тридцяти чотирьох депутатів прибуло тридцять три. Відсутній Сьомак. Відрядження. Решту присутні. На сесію запрошені члени виконавчого комітету, керівники управління відділу виконавчого комітету окремих підприємств та організацій, представники громадських організацій, політичних партій, які не є депутатами міської ради, депутати обласної ради, представники преси і телебачення. Сесії нам необхідно обрати секретаря. Згідно з вимогами, вимогами регламенту є пропозиція обрати секретарем сесії працівника організаційно-аналітичної роботи Самчука Сергія Георгійовича.
Олег, я на сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Чи щось срочно, ні? Понял.
Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Обраний. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію в складі двох осіб. Чи будуть інші пропозиції? Прошу, вношу пропозицію обрати депутата Горошкевича і депутата Замригу. Немає інших пропозицій? Хто за те, щоб депутати Горошкевич і Замрига війшли до складу лічильної комісії, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Прошу лічильна комісія. Де вона у нас?
В цьому році в нашому місті було зроблено дуже багато роботи по, роботи по благоустрою, асфальтування вулиць, освітлення, костка. Ми хочемо будувати фонтан, але хочу звернути увагу, що у нас в місті є вулиці, де в двадцять першому столітті немає елементарного, немає водопостачання. І люди з цим живуть уже багато-багато років. Є відповідне депутатське звернення, де це звернення підписали абсолютно всі жителі вулиць. Це питання піднімається не тільки мною, до речі, це питання по вулиці, зокрема, Броварна і провулку Річного піднімалося і фракцією «Укроп». Е, дуже я просив би, щоб, я знаю, що це, що це питання зараз е, моніториться, мають виділитись кошти на проектну кошторисну документацію, але я просив би, щоб були Пропозиції до бюджетної комісії на цей рік орієнтовна сума, яка, яка потрібна для того, щоб зробити ці роботи. Я знаю точно, попередньо ми говорили, що сума для того, щоб прокласти водопостачання на двох вулицях, вона повинна вийти меншою, ніж потрібна сума для установки фонтану. Тому я думаю, давайте виставимо правильно, правильно пріоритети на даний момент. Я думаю, що, ну, напевно, немає серед депутатів людей, в яких вдома немає водопостачання. Тим більше, тим більше, що або їх дуже мало.
Що ж немає? Є. Є.
Тим більше, що хочу, хочу зауважити, хочу зауважити, що я маю пару хвилин, що е, підведення водопостачання є одним із пріоритетних е, напрямків е, стратегії розвитку міста дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Запит давайте, не виступ, запит.
Тим більше, я думаю, що якщо ми всі попросимо Василя Михайловича, він як мінімум може допомогти з трубами. Так що це зменшить, зменшить кошторис цих робіт.
Ну давайте.
Я прошу, якщо є запитання, будь ласка.
Ну давайте при формуванні бюджету ваші пропозиції, шановні депутати. Я хочу сказати, що сьогодні запитів надійшло від депутатів і громади міста на сто вісімнадцять мільйонів. Оприділіться, кого, де що робити, будемо робити. Дякую, другий.
Я прошу поставити цей запит на голосування і прошу колег депутатів підтримати.
Прошу проголосувати.
Сформулюйте одним реченням. Як звучать
Я прошу, щоб перший заступник міського голови і голова управління житлово-комунального господарства підготували на бюджетну комісію пропозиції на рахунок
Хто за те, щоб підготувати пропозиції, але це ще не значить, що дадуть гроші.
коштів, які потрібні для проведення цих робіт.
Прошу проголосувати.
Дякую. І другий, буквально коротенький запит, якщо можна. Я думаю, він до управління фінансів і до голови бюджетної комісії, або, напевно, до бюджетної комісії в цілому. В цьому році багато робіт е, планувалося зробити, і на це були передбачені кошти в бюджеті, але вони були, багато робіт було не зроблені, ну, в більшості в зв'язку з тим, що не хватило підрядчиків на ці роботи. Я попросив би, щоб поставити на голосування, щоб ці роботи, які були не зроблені в дві тисячі шістнадцятому році, щоб вони автоматично були передбачені в бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік і були зроблені в наступному році в першу чергу, щоб вони не забудувалися.
Ставлю на голосування. Прошу проголосувати. Все, дякую. Проголосував.
За мене проголосували.
Підтриманий. Далі. Центру зайнятості хто є? Немає, будь ласка.
Значить, я звертався там е, з працівниками, спілкувався і е, точно ніхто не може сказати. Я хотів би, щоб мені дали якусь відповідь. Е, є програми в державі, чи їх нема, насчет того, що е, учасники АТО звертаються е, про те, щоб організувати бізнес, і е, чи ці програми, чи ці програми, вони е, підтримуються коштами держави. І які саме? І скільки, і скільки, і скільки, і скільки вже.
Дякую. Запит зрозуміло до начальника центру.
Ні, чи якщо це підтримується, то скільки вже людей отримало вже такі,
Добре, запит приймається. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати запит депутата Мороза, прошу проголосувати.
Там дорогу не перекривають, там треба робили сюди, це не дорогу робили, не біля асфальту. Я мог пойти подивитися, забувся.
Запит. Є ще запит? Немає. Переходимо до розгляду порядку денного. Добре, дякую. Врахуйте. Нам необхідно прийняти рішення про затвердження порядку денного дванадцятої сесії міської ради сьомого скликання. Проект рішення розданий. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. За основу. Рішення прийнято. У кого з депутатів є доповнення, зміни та пропозиції щодо порядку денного? Прошу.
що надрукувати рішення сес, ну, наших сесій в міжрайонній газеті е, «Слово правди». Там е, ну, вона не є форма власності державна, міжрайонна. Просто треба там поміняти ці вещі, ну, бо вона не є власність така, як, як там написано.
Добре, дякую. За доповнення немає? Ставлю в цілому.
Петро Дмитрович, дозвольте.
Доповнення до проекту рішення.
Є.
До порядку денного, прошу.
Є до порядку денного доповнення. На земельній комісії ми обговорювали про те, що тут є проект рішення про надання згоди на поділ земельної ділянки по поводу Волинської біоенергетичної компанії на нашому цукровому заводі. Ми хотіли зняти цей проект рішення, тільки це одне питання, зняти його з даної сесії на доопрацювання. Тут в цьому рішенні тільки одне питання.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане рішення прийняти про порядок денний як рішення сесії, прошу проголосувати.
Всі три і всі три мимо. І п'ять.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про місцевий бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Інформує Шибарин.
Пропозиції та додаткові пропозиції в частині освоєння коштів субвенцій з державного бюджету та стабілізаційної дотації були розглянуті на бюджетній комісії і підтримані бюджетною комісією.
Запитання до Шибарин, зауваження до проекту рішення.
За основу.
Ставлю на голосування в цілому.
За основу.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати.
За основу, будь ласка. За основу, будь ласка.
Я вношу пропозицію за основу. Хто за основу? Прошу проголосувати. Доповнення, зауваження. Ставлю в цілому.
Дозвольте.
Прошу.
Ну, просто хотілося б, роз- ну, як то називається, розібратися. Тут е, замінити цифри такими-то на такі-то цифри, цифри. Хай коротенько хоч скажуть, що, що то за цифри і е, що.
Шибарин, які вам?
А? Та тут всього три абзаци, що там казати.
Будь ласка.
Ці цифри замінити на ті, які іменно ті цифри. У нас же ж нема цього. Ці...
Конкретно можете подивитися в пропозиціях. Наступний листочок є пропозиція, де розписано е, в розрізі кожного головного розпорядника е, с- перерозподіл коштів е, з- по плюс і мінус доходи і видатки е, стосується успішного закінчення бюджетного року. Освоєння коштів, щоб ми встигли до першого січня дві тисячі сімнадцятого року освоїти кошти. Пропозиції головних розпорядників.
Ні, ну тут, тут мільйон сюди, мільйон туди.
Матеріали є, дивіться.
Скажіть, що це за мільйони.
Так, хто, Олег, ви хотіли, будь ласка, Тимосевич.
Чи не перші зміни до бюджету, які я готов підтримати. У мене єдине маленьке таке м, зауваження, чи хочу порадитися. От є такий пункт виготовлення П К Д на капітальний ремонт приміщення О Р В К по вулиці Січових Стрільців три. Виготовлення П К Д. Е, є в нас в першому військовому містечку будинок, ви всі бачили, який заливає. Я думаю, можливо, перше виготовити е, на нього П К Д, бо він потребує першочергового ремонту. Ніхто ж не, ну, там у нас час є, то Січових Стрільців в січні приймемо.
Я думаю, що ми не будемо ламати, треба і військкомат зробити, там же що ті діти На сесію.
Ні, я знаю, але військкомата дах є, а там.
І давайте при формуванні бюджету заб'ємо П К Д на цей будинок. Нема.
Тоді, е, Петро Данилович, Фіщук нехай вже замовить П К Д, а гроші перерахуємо. Щоб там тільки почали.
Фіщук, зустріньтеся, погодьте всі ці моменти.
Встановлює підприємство теплових мереж. В місті Нововолинську нема проблем встановлення теплових лічильників. Е, встановлює підприємство теплових мереж. В місті Володимирі Волинському це надзвичайно велика проблема. І коли в п'ятдесят першому будинку на моєму окрузі вже тепловий лічильник поставили, минулий рік рахували по нормальному, ще відносно нормальному тарифу, вдвічі дешевшому, ніж ви пропонували. На цьому році ви скасовуєте, за вашою ініціативою, Ярослав Іванович, пішло скасування цих е, актів прийняття в експлуатацію. Дайте мені відповідь на запитання, по якому тарифу ви зараз збираєтесь нараховувати людям за плату за теплопостачання?
Можна? Значить, і, значить, в мене питання до Фіщука. Ну, питання, маленьке питання. Е, пане Фіщук, скажіть, будь ласка, а ви розпоряджаєтесь квартирою сусідньою? Розпоряджаєтеся? Ви керуєте ними? Значить, вам пора знати, як керівнику, що головний інженер відповідає за це обладнання, яке стоїть на його балансі. Тобто я відповідаю за те, що теплові лічильники на, на балансі не стоять. Значить, от якби воно буде вже по-старому, тобто я відповідаю, почекайте, почекайте, я до Фіщука.
Дайте, будь ласка, відповідь на моє запитання.
Я думаю, вам треба це треба вивчити функціональні обов'язки головного інженера. Я відповідаю за свої речі, за котли, за тепломережі, а теплові лічильники – це є питання житлового фонду. Добре, ви повинні знати, скільки працюєте, що це.
Хорошо, ЖЕКа не буде, а ЖЕКа не буде з нового року, хто буде тоді?
Наступне, наступне. Ні-ні, мова йде за дощеплення.
Будь ласка, давай.
Наші лічильники, двері, там, обладнання ЖЕКівське.
А чому? Ну от він говорить, Ковель, Луцьк, Нововолинськ, там нема.
Друге. Да. Розказую, розказую по тепловим лічильникам. Я абсолютно за те, я рахую, що встановлення теплових лічильників це має бути пріоритетне завдання нашого міста, тому що ми дійсно відстаємо. Але не треба ставити липові лічильники, а більшість вони є липові, тому що вони входять в клас точності. Друге питання. Це ті лічильники, які зараз працюють. Я, я знаю, я працюю лічильником, займаюся п'ятнадцять років. Буду мати проблеми, тому що ті лічильники...
Віталіна Васильівна, є от заява його, що липовий лічильник, я прошу прокуратуру перевірити, і хто за це відповідає.
Я можу, можу я сказати? Да, нема питань. Прошу, нема питань. Я докажу. Клас точності перший, другий, а там є шостий, сьомий, четвертий.
Та закінчу, тому що ваша комісія просто.
Нема питань. Друге питання. Я буду підписувати тільки документи, які відповідають чинному законодавству. Да, і на себе брати відповідальність. По тепловим лічильникам, зразу, питання абсолютно правильне, що лічильники треба встановлювати, але має бути чітка програма, де їх встановлювати, які лічильники встановлювати і кому встановлювати. І правомірно треба встановлювати.
Ну треба цю програму зробити.
Я за те.
Ви не можете фінплану.
Ще раз Я тільки за.
Ви єдине підприємство в місті комунальне, яке фінплану до сьогодні не дали.
Я тільки за.
А ви просто очі, прошу.
Ну, це, це не мої, це не проблема головного
Е, якщо...
Будь ласка, я не отримав відповіді на запитання, я наполягаю.
Да, треба...
Яке? Ще раз повторю.
Олег Миколаївич.
По якому тарифу він буде платити?
Ще раз повторю запитання.
Добре.
За вашою ініціативою скасували е, акти введення в експлуатацію лічильників.
Так. Так. У мене є підстави.
По якому тарифу будуть людям рахувати плату за теплопостачання?
В тому випадку буде скасовано?
Да.
Так. Я думаю, що треба питання.
По якому тарифу?
У нас є відділ збуту, який займається цим питанням. Слухайте, будь ласка, це, це їхній хліб.
Дякую.
Дозвольте.
Валентин Петрович, будь ласка.
Шановні колеги, у мене буде питання не до Ярослава Івановича, а до директора теплокомуненерго. Тому що, ну хто такий Ярослав Іванович? Ви ж бачите, він відповідальності на себе ніякої не буде брати ніколи в житті. От. Але ви ж розумієте, в чому суть питання. Ми ж маємо розглядати е, ну, питання з точки зору інтересів все-таки громади. Ось. На сьогоднішній день багатоквартирні будинки, де лічильник, де скасовані декларації, будуть оплачувати за тепло, мабуть, вже оплачують. Відповідно, ну, скажімо, по тарифах е, набагато, ну, набагато вище.
Так не дав же ж відповідь. По квадратурі.
Зрозуміло, не по лічильникам. Це зрозуміло. Для кого це вигідно? Це вигідно для теплокомуненерго, так? А для кого це не вигідно? Не вигідно для людей, які проживають в цих будинках. Це зрозуміло, ще два на два. Тепер питання. Скажіть мені, будь ласка, це вже звертаюся до директора теплокомуненерго. Е, ну, ось ці недоліки, які, так звані недоліки, які, які е, Ярослав Іванович на які вказує і на підставі яких відмінили, значить, оці декларації. Е, різниця між проєктно-кошторисною документацією, так? І фактичним виконанням робіт, тобто яке зафіксовано в актах. Ви скажіть, це будівельники не доробили, чи це в проєкті є прогалини?
Будівельник.
Секунду, я не вас питаю.
Ну, взагалі-то в проєктно-кошторисній документації е, все е, закладено і все прораховано.
Так.
Просто було, так як пояснювалося, не вистачало коштів, тому що робилася проєктно-кошторисна документація раніше.
Так.
Ціни виросли і тому не вистачало було коштів.
Зрозуміло. То, дякую, все, тут мені вже зрозуміло. Таким чином, е, присідайте, таким чином, е, перед чим ми з вами от зупинилися?
Аня, сідай.
Значить, не вистачило коштів, таке трапляється, ну, так би мовити, е, е, скрізь. Де тільки документація раніше, так зрозуміло, що ціни ростуть і в гроші не вкладає. Не вкладає. Теплокомуненерго власних коштів не мало можливості вкласти, очевидно, бо їх просто не було. Таким чином, ну, скажімо, десь на якомусь етапі лічильники є. Вони могли б функціонувати, безперечно могли б. Але коли трапилась така ситуація, Ярослав Іванович її виявив. Складається ж, ну просто Складається дефектний акт. На основі того дефектного акту, відповідно, ви складаєте додаткові кошти, кошторис видатків, які вам необхідні. Подається на, на сесію міської ради, це ж коли, скільки часу треба протягнути, спеціально протягнути, я думаю, однозначно спеціально, щоб отримати з, з людей стягувати більші гроші. І ми б всіх сорок тисяч чи шістдесят уже давним-давно б закрили, закрили б вам сесію міської ради, і ви б зробили ці всі недоробки, і, відповідно, ну, скажімо, люди б платили вже з опалювального сезону так, як положено, по лічильниках.
Дякую.
От і все, вся картина. Так що я категорично проти ось відміни рішення виконкому. Я, я, а вношу пропозицію зобов'язати теплокомуненерго все-таки піти тим шляхом, як положено. Скласти перелік е, е, тих недоліків, вірніше, він вже є, е, зробити оцінку цього всього і вийти з клопотанням до міської ради з приводу виділення додаткових коштів на ці цілі. От і все.
Шановні, шановні депутати, таких проблем з теплокомуненерго, як у нас, нема в жодному місті області. Прошу.
Шановні колеги, якщо дивитися на проблемні питання підприємства теплових мереж, то хочу сказати, що ми вже десятки разів, тільки стосується слова теплокомуненерго, ми збираємося тими робочими групами, спільними засіданнями, і не одне не проходить результативно. Я вже говорив в попередній сесії, скільки в попередній опалювальний сезон за неповних двадцять квадратних метрів теплокомуненерго бере е, свої, за свої послуги. Це порядка півтори тисячі гривень. В цьому році вони ще виростуть. Так я хочу сказати, Ярослав Іванович, керівник, що якщо так далі буде продовжуватись, то жителі міста прийдуть до вас. Ото, що задає е, Олег Миколайович питання, ви не можете дати чіткі відповіді. Сьогодні люди не можуть платити кошти за тепло. А ви оцим затягуванням, незрозумілими речами тільки наводите балаган в цих питаннях. Тому давайте заспокойтеся і конструктивно працювати. Дякую.
Так, все, припиняємо. Ставлю на голосування.
Ні, ні.
Звичайно, комісія не рекомендує.
Ставлю на голосування.
До нас вона пояснила,
Хто за
Шановні колеги,
проти
те, щоб прийняти дане рішення як рішення сесії, прошу голосувати.
Ви порушуєте регламент. Я маю право на репліку. Пане Берковський, перш за все звинувачувати, як це робити, ви є педагог. А я є людина, має сорок два роки стажу. Вивчіть, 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 як вносяться, вивчіть, будь ласка, порядок змін
Та я це вже чув. Я це вже чув. Чуєте?
Ярослав Іванович,
коштів. Це раз.
Чуєте?
давайте не...
Бо, пане Коваль, тарифи встановлює нас комісія.
Значить, ну от ви, ну от ви подивіться.
Нас тарифи менше, ніж в Нововолинську. Менше, ніж в Нововолинську.
Так по цьому питанню.
За основу, так?
За основу, прошу проголосувати.
Приймаємо за основу, він не, не проходить. Безбредно. Ну зразу ж.
За основу.
Як можна основу да, а потім ні? Ну глупость теж.
Ну, в ході обговорення виявили.
Сергій.
Його фракція голосує. Його фракція за це голосує. Нас керівник виносить.
Рішення не прийнято.
Ну как?